Ivano-Frankivськ – християнське місто. Така виставка світлин відбувається на Прикарпатті вперше. Саме її назва зумовила ідейне спрямування фоторобіт. Їх було більше сотні. Свої творчі доробки на виставку-конкурс представили понад 20 авторів. З-поміж них як професійні фотографи, так і початківці-аматори. Виставка триватиме тиждень і започатковує собою щорічний фестиваль «Вгору серця».
Ми намагалися поєднати християнство з етноелементами, бо християнство від етно не дуже відділяється в нас на Україні, зокрема на Західній Україні. Ось, ну, тобто якісь такі, напевно, нахили були, натиски на етноелементи, там Різдво, Великдень, якісь споруди, можливо, сакральні, тобто якісь такі речі, але немає ніяких обмежень, ніяких жанрових обмежень, ніяких кольорових обмежень, тобто все, що бажає автор.
Цьогоріч фестиваль «Вгору серця» відбувається в Івано-Франківську уже вчетверте. Спочатку цей фест мав суто музично-молодіжне спрямування. З кожним роком він набирає нових обертів, тож невдовзі має усі перспективи стати повноцінним фестивалем мистецтв. Адже окрім фотовиставки, організатори фесту пропонують ще одне нововведення – конкурс короткометражного відео.